Шість родин з Мощуна матимуть новий дах над головою до середини листопада. Будову у селі на Київщині, яке росіяни зрівняли із землею, профінансував американець Деллой Хансен. Входини святкуватимуть сім'ї, які державну компенсацію навряд би отримали, тому що не мають документів на знищене окупантами житло. Житло для іще вісімдесяти родин з Андріїв, Андріївки та Макарова благодійник співфінансуватиме, коли запрацює державне єВідновлення. То які ці нові будинки, Дар'я Цесарук бачила.
Тут у нас буде кухня-студія. Дуже подобається, що буде велике вікно і вихід на терасу.
Ірина уже розмірковує, і куди поставить обідній стіл, і де у вітальні влізе диван. Останні два місяці вона зайнята тільки ремонтом. Їй доводиться проходити через усе це знову, як і три роки тому.
Ми збудували і, на жаль, навіть не встигли в ньому пожити. Готувалися заїхати, але, на жаль, не встигли.
Бо у березні двадцять другого, коли тут, у Мощуні, уже стояли росіяни, будинок згорів дощенту. Побачити його цілим Ірина, знаючи, що тут було, уже й не сподівалася.
Такої картини ми не очікували. Ось, що тут взагалі не буде нічого. Складно було змиритися з тим, що ми все втратили.
Тоді ж без усього зосталися і Ющенки з сусідньої вулиці. На свій будинок вони довго збирали, будували і зрештою прожили усього вісім років. В одну мить він став лише купою каміння.
Вірка побачила, прийшлось скоро визивати, впала.
Ми навіть не узнали ні двора, ні хату.
Ми його одразу не поняли, що це наш двір.
Я говорю, це не наш двір, це не наша хата.
Усю ту руїну кілька днів вивозили вантажівки. Їх було майже тридцять, а на його місці встановили будиночок модульний. У ньому дві кімнати і кухня.
Це не на постійно, це він розчитаний на п'ять років.
Цей термін добігає кінця, а питання відбудови так і зависло у повітрі. Будуватися самим дорого не потягнуть, а розраховувати на виплату у їхньому випадку було марно.
Знищені документи. Я не можу встановити документи, не можу вийти в спадок. Мати числиться безвісті пропавшою.
Іра просто не встигла оформити на будинок документи, його ж навіть не ввели в експлуатацію.
У нас немає більше тих фінансів, тих можливостей, щоб відбудуватися самостійно.
Ось за такі проблемні сім'ї, яким компенсацію за зруйноване, можливо, і не виплатять узагалі, узялися благодійники.
Делой прямо тут на місці під час відвідування цих родин вирішив виділити сімсот тисяч доларів з власної кишені на те, щоб побудувати будинки для таких родин. Він вважав, що це дуже несправедливо, що А, ці сім'ї не зможуть ніяк отримати ніякої допомоги від держави. Будівництво власними силами може зайняти десятиріччя.
Загалом родин у проєкті сто, дванадцять будують за власні, решту вісімдесят співфінансуватимуть. Тобто якийсь відсоток збитку покриє держава і ще тридцять тисяч доларів докладе фонд.
Населений пункт село Мощун зруйновано приблизно на вісімдесят відсотків, як говорять, ні одного будинка в селі цілого не було. сто дев'яносто із чотирьохсот сімдесяти двох будинків, які введені в експлуатацію, сто дев'яносто сім будинків знищені повністю.
Цим родинам будинки зводять однакові, одноповерхові, трикімнатні. Загалом тут близько сімдесяти квадратних метрів. Ірина з дітьми і родина Ющенків уже рахують дні до переїзду. Лишилося усього два тижні. Дар'я Цесарук, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.